Доброго дня, шановні друзі! Пропоную до вашої уваги розв'язання задачі з розрахунку перехідного процесу класичним методом. В колі, що зображено ось тут на цьому рисунку, треба знайти закон зміни струму І3 в перехідному процесі. Ця задача не є дуже складною, а підвищена категорія складності їй надана тільки тому, що схема містить джерело струму, яке зазвичай викликає складності та непорозуміння у студентів. Я поясню вам і вже пояснював багато разів, що наявність джерела струму вона не є катастрофічною, треба тільки пам'ятати властивості цього джерела, ми сьогодні про них ще згадаємо. Отож, розв'язуємо задачу знаходження струму І3 в перехідному процесі класичним методом. Перш за все, не забувайте, коли ви розв'язуєте будь-яку задачу та знаходите будь-яку величину, струм або напругу, ви обов'язково, перш за все, повинні задатися умовним позитивним напрямом того, що ви шукаєте. Припустимо, ми обрали ось такий умовний позитивний напрям струму І3. Якщо ми розв'язуємо задачу класичним методом, то ми шукаємо струм І3 як суму двох складових – вимушеної складової та вільної складової перехідного процесу. Як ви пам'ятаєте із теорії, вимушена складова перехідного процесу – це усталений режим, який буде в післякомутаційному колі, тобто після замикання цього ключа, а резистор після комутаційному колі R4 буде замкнений накоротко, тобто він буде відсутнім. Вільна складова перехідного процесу, власне, і обумовлює самий перехідний процес, накладаючись на існуючу вже вимушену складову. Отож, знаходимо вимушену складову як режим, що встановився в післякомутаційному колі. Це коло постійного струму. В колах постійного струму, як ви пам'ятаєте, катушки можна замінити короткозамкненою ділянкою. І тоді ми маємо ось таку схему кола постійного струму. Ось тут стояла наша катушка, яка перетворилася на короткозамкнену ділянку, а ось тут був резистор R4, якого зараз нема, тому що його замкнено накоротко. Нам треба знайти струм у цій гілці, який і є вимушеною складовою нашого струму, що ми шукаємо. Як ви бачите, ця схема містить два вузла. Ось перший і оцей, який ми з вами призначимо базисним вузлом. Тому для пошуку цього струму найраціональнішим є метод двох вузлів.
Метод двох вузлів передбачає, по-перше, знаходження вузлової напруги між даним вузлом та базисним вузлом, яка направлена саме так, як показано тут синьою стрілкою, від даного вузла до вузла, який ми з вами призначили базисним. Величину цієї вузлової напруги можна отримати за формулою дробу, в чисельнику якого будуть струми джерел струму, що підходять до даного вузла, або перетворені джерела напруги. Е2 потрібно розділити на R2, і ми знайдемо еквівалентну величину струму джерела струму, який еквівалентний ось цій гілці. Ми бачимо в чисельнику мінус J1. Чому мінус J1? Тому що це джерело J1, воно вийшло із першого вузла. Бачите, у нас тут розтягнутий перший вузол. Плюс дроб Е2 поділено на R2 і знаком плюс, тому що джерело Е2 дивиться у перший вузол, воно підходить до першого вузла. Інші гілки не мають ніяких джерел, тому вони тут у чисельнику дробу відсутні. Бачите, ось і усе, що стосується джерела струму. Що у знаменнику цього дробу? Алгебраїчна сума провідностей усіх гілок, що підходять до даного вузла. Дивимося на схему. До даного вузла підходить гілка з резистором R1. Вона має провідність одиницю, поділену на R1. Підходить гілка із джерелом струму. Але пам'ятайте властивість цього джерела. Внутрішній його опір дорівнює нескінченності, а провідність, відповідно, дорівнює нулю. Саме тому ось тут ми її не враховуємо. Оця властивість джерела струму, про яку я говорив на початку розв'язання цієї задачі. Переходимо до третьої гілки R2E2. Опір цієї гілки дорівнює R2. Чому так? А тому що опір цього джерела дорівнює нулю. Пам'ятаєте властивості цього джерела? R2 і оцей нульовий опір джерела Е2, вони з'єднані послідовно і складають опір цієї гілки. Одиниця на R2 – це провідність цієї гілки. Ну і гілка з резистором R3, яка має провідність одиниця поділена на R3. Підставляючи числа нашої задачі, ми отримуємо, що вузлова напруга складає 29,33 вольта. Бачите, ми отримали цю напругу із знаком плюс. Це говорить про те, що оцей напрям, який ми з вами обрали, він є вірним напрямом. Чисто випадково.
Тепер ми можемо знайти вимушену складову струму І3, просто поділивши ось цю напругу на опір резистора R3, бо ця напруга U11, вона цілком прикладена до третього резистора. Ділимо на R3 і отримуємо вимушену складову струму 19,55 ампера. Бачите, половину задачі ми вже розв'язали. Залишилося знайти вільну складову, і зараз ми і зосередимося на знаходженні цієї вільної складової. Для того, щоб знайти вільну складову перехідного процесу, треба знайти корені характеристичного рівняння. Вони будуть визначати швидкість зміни перехідного процесу. Вони будуть визначати загальний вигляд вільної складової. Знаходимо характеристичне рівняння. Для цього ми з вами використовуємо метод вхідного опору, розриваючи нашу післякомутаційну схему, ось таку без резистора R4, і після видалення усіх джерел, які існують в цій схемі, ми її розриваємо у будь-якому довільному місці. Ну, наприклад, ось тут. Бачите, отут ми її розірвали. Де поділися джерела? Ми видаляємо їх, але залишаємо на місці їх внутрішні опори. Цей внутрішній опір дорівнює нескінченності, і ми бачимо ось тут, між цими двома точками, де стояло це джерело, нескінченно великий опір, тут розрив кола. Тобто, бачите, це джерело напруги просто зникає із нашої схеми. Зникає і джерело Е2, але залишаючи після себе свій нульовий внутрішній опір. Ось тут коротке замикання. Це є нульовий опір цього джерела Е2. Катушка L3 та R3 залишаються на своєму місці. Тепер, коли ми отримали таку схему, ми припускаємо, що відносно цих зажимів діє змінна синусоїдальна напруга з якоюсь частотою омега, і ми повинні знайти комплекс вхідного опору відносно цих затискачів. Можна побачити, що резистор R2 та гілка R3L3 з'єднані паралельно, а з резистором R1 це паралельне з'єднання з'єднано послідовно. І ось ми з вами отримуємо формулу R1 плюс паралельне з'єднання резистора R2 та R3L3. Ми беремо добуток комплексу повного опору цієї гілки на комплекс повного опору цієї гілки, це R2 на R3 плюс J омега L3. Пам'ятаєте, це індуктивний опір катушки L3. Ділимо на суму цих опорів.
Ми отримали комплекс вхідного опору. Тепер чисто формальний крок. Ми чисто формально усюди, де бачимо йод омегу, замінюємо на літеру P і прирівнюємо цей вираз до нуля. Після цього ми отримуємо такий вираз. Це ще не характеристичне рівняння. Треба трохи перетворити його. Перетворити, привівши до загального знаменника ось цю, скласти ці дві величини, знайшовши загальний знаменник. Загальний знаменник буде R2 плюс R3 плюс PL3. Ми множимо на нього, бачите, R1 помножено на R2 плюс R1 помножено на L3 плюс PL3 помножено також на L3. Розкриваємо дужки у чисельнику R2 помножено на L3 плюс R2 помножено на PL3. Цей вираз дорівнює нулю. Чому так? А тому що дроб дорівнює нулю тоді, коли її чисельник дорівнює нулю. Тому після приведення до загального знаменника ми перестаємо звертати увагу на цей знаменник і зосереджуємося лише на чисельнику цього дробу. Тут можна трохи ще перетворити, таким чином, як показано тут у цьому рівнянні. І тепер з цього рівняння можна визначити невідому величину P, корінь цього рівняння, як дроб, який показано ось тут. Бачите, із знаком мінус ми отримали цю величину, підставивши числа, отримали мінус 779 секунда мінус першому ступеню. Це одиниця виміру коренів характеристичного рівняння. Знаючи корінь характеристичного рівняння, він у нас один однісінький, і він обумовлює такий простий вигляд вільної складової. В загальному випадку ми вільну складову шукаємо як якусь невідому сталу інтегрування А, помноженому на експоненту в ступеню pt, або в нашому випадку на експоненту в ступеню мінус 779t. Треба знайти сталу інтегрування. Знаходимо сталу інтегрування як значення вільної складової перехідного процесу у час 0. Але пам'ятаєте, сума вільної плюс вимушеної складової становить весь перехідний процес. Тому частинку, вільну складову, ми можемо знайти як весь перехідний процес мінус вимушену складову, а нас вільна складова цікавить лише у момент часу 0, Підставляючи 0 сюди, ми позбавляємося ось цієї експоненти і отримуємо лише А, яке дорівнює І3 вільне від нуля. Ось звідки взялося це рівняння. Тобто ми повинні від значення струму І3 у момент 0 відняти вимушену складову цього ж струму у момент 0. Вимушену складову ми з вами вже знайшли. І тепер треба знайти І3 від нуля. І3 від нуля – це струм в перехідному процесі. Перехідний процес щойно розпочався. Момент 0 – це початок перехідного процесу. А струми і напруги у момент початку перехідного процесу вони звуться початковими умовами. І якщо ви пам'ятаєте наші лекції, а не пам'ятаєте, то, будь ласка, перегляньте. Перш ніж визначати значення початкової умови, треба з'ясувати, до якого типу відноситься ця початкова умова. Початкові умови бувають незалежними та залежними. Незалежні початкові умови – це лише струми катушок та напруги конденсаторів, а залежними є усі інші струми та напруги. В нашому випадку І3 діє в катушці L3, тому це буде незалежна початкова умова, і для її знаходження ми використовуємо закон комутації, який для катушки говорить, що струм катушки в момент комутації 0 із знаком плюс, який тут стоїть неявно, дорівнює струмові, який був у момент комутації із знаком мінус, тобто коли цей ключ ще не замкнувся і резистор R4 ще був присутній у схемі. Це знак мінус докомутаційне коло, і воно в нашому випадку має ось такий вигляд. В цьому докомутаційному колі нам треба розрахувати І3 від нуля знаком мінус. Але ж це схема докомутаційна. Перехідний процес в неї ще не розпочався. І тому ми знову маємо коло постійного струму. І нам треба знайти оцей струм в цій гілці. Це коло, як ми вже знаємо, має два вузли. І ми можемо, використавши метод двох вузлів, знайти оцей струм. Знов знаходимо U11.
Подивіться, будь ласка, формула на перший погляд така ж сама. Чисельник такий самий, як був у нас на попередніх слайдах. Одиниця на R1 плюс одиниця на R2 вони збереглися, але тепер до резистора R3 додається послідовно з'єднаний резистор R4. Він ще не зник в нашому колі, ключ ще не замкнувся. Опір катушки для постійного струму дорівнює нулю, тому загальний опір цієї гілки буде R3 плюс R4, а одиниця поділена на R3 плюс R4 – це провідність цієї гілки. Підставляючи числа, отримуємо напругу. Знаючи напругу між цими двома вузлами, поділивши її на опір цієї гілки на R3 плюс R4, ми отримуємо значення струму І3 від нуля із знаком мінус 13,2 ампера. Це той самий струм, що переходить на перехідний процес згідно закону комутації. З цього струму починається з цієї величини зміна струму І3. І3 від нуля також дорівнює 13,2 ампера. Ми, власне, вже розв'язали задачу. Нам залишилося тільки від знайденої незалежної початкової умови І3 від нуля відняти відомий струм вимушеної складової 13,2 мінус 19,55. Оце наша вимушена складова, яка ми на першому слайді її розрахували. Отримаємо мінус 6,35 ампера. Таким чином, закон зміни струму, таким чином, відповідь нашої задачі такова. І3 дорівнює 19,55, це вимушена складова перехідного процесу, мінус 6,35 на є в ступеню мінус 779t. Ось це вільна складова перехідного процесу. Ми задачу вже розв'язали. Давайте побудуємо графік цього перехідного процесу. Перехідний процес починається у час, який дорівнює нулю. А коли він закінчується? Коли нам слід закінчити побудову цього графіку? Для цього треба знайти час перехідного процесу, який, як ви пам'ятаєте із наших лекцій, приблизно дорівнює 5 постійним часу перехідного процесу тау. А оця стала часу – це одиниця поділена на модуль кореня характеристичного рівняння, на модуль мінус 779. Поділивши, помноживши на 5, ми отримаємо приблизно 60 6,5 мілісекунд тривалість перехідного процесу. За допомогою Microsoft Excel побудували ось такий графік. Подивіться, будь ласка, наш перехідний процес у момент 0 розпочався із значення 13,2. Ось воно 13,2. Саме це значення ми отримуємо із цієї формули. Експонента у час 0 дорівнює 0, і ми віднімаємо від цієї величини 6,35, отримуємо 13,2. Цю величину ми вже з вами знайшли і говорили, що з неї починається зміна нашого струму. Потім струм починає підвищуватися, і коли перехідний процес закінчиться, коли ця експонента вже фактично зникне, вона буде зменшуватися, бачите, тут мінус, ступень мінусовий, ми отримаємо 19,55 ампера. Таким чином, наш струм підвищується у перехідному процесі. І це не дивно, бо опір цієї гілки за рахунок комутації зменшився, резистора R4 вже нема в цій гілці, а якщо опір зменшився, то струм повинен зростати. Так він і зростає. Таким чином, ми розв'язали цю задачу. Дякую вам за увагу. На все добре, хай вам щастить.